І хей-хей, з вами я Кирило, і сьогодні ми будемо відкривати 17 карточок з АТБ. Сьогодні мій поставщик дід привіз мені ще трохи карточок. Відкриваємо першу карточку, так бачите, ми сьогодні на лавці. А ну, підніми трохи. Ю, ось наші велики. Все супер. Давай, давай дальше. А. Це у нас будинок гармонії? Не повторка. Хорошо. Рука чухається. А є моє. Будинок мрії. Так, це повторка. Ну знімай, щоб все в кадр попадало. Тако. Відсунься трохи. <laughs> Вадим у нас сьогодні на приколі. Я пив трохи пива та й бушує. Будинок кохання? Тож не повторка. I love you, Даша. Блін, вже дві неповторки. Сьогодні, наверное, самий крутий випуск буде. Будинок радості, ну це повторка, конечно. Знімаю. Будинок мрії. Повторка. Будинок кохання. Не, ну вже считай повторка. Нам головне зареєструвати, а не карточка. Будинок кохання? Я щось трохи не понімаю, що це таке? Будинок мрії. Повторка. Та чого ти не знімаєш не повторки? Ну йо-майо, ну Вадим. Ти взагалі ідеальний імператор. Ой, оператор. Імператор. Будинок гармонії. Ви издеваетесь? Будинок гармонії. Окей. І ще, чесно, я не знаю, якась неповторка супер кльова. Будинок кохання. Щось мені випали дві неповторки і сразу повторки такі самі. Просто не можу поняти, що це таке. Будинок мрії.
Будинок гармонії! Скільки цих будинків гаргонії буде? У нас залишилось ще 4 штуки. Будинок надії, та неужели? Ой, чуть-чуть підірвав тако. А ну фокус. Вот. Чуть підірвав, та нічого страшного. Будинок гармонії. Будинок гаргонії. Будинок мрії. Щось в мене один будинок цієї. Що це таке? Мені будинок рятуває, будинок кохання. Мені всього три вида випало. Це як вообще? Короче, у нас сьогодні дві неповторки і виходить 15 повторок. Ідеально. Ну хоча б учора було 24 повторки із 25. Ну, буває. Ну, думаю, буду закінчувати відео. З вами був я, Кирило, і всім пока-пока.